У нас немає вибору. Ми будемо стояти до кінця. Люба війна це, ну, це той жах, який ну, навіть уявити у страшному сні неможливо. Приходить розуміння того, те, що саме на війні починаєш цінувати людське життя, як ну, це саме-саме цінне, що є. Коли ти рятуєш людське життя, то ну, ти не думаєш про своє. Задача стабілізувати, доставити, а далі контролювати весь хід лікування. І дуже багато в мене було таких випадків, наприклад, ну, були поранені, важкі поранені. Я спілкувався з родичами цих пораненів. І за той промежуток часу, поки я з ними спілкувався, вони мені вже ставали як рідні. Наприклад, у мене був один дуже тяжкий трьохсотий, я спілкувався з сестрою. І ну, вона мені каже, один, ну, мабуть, через тиждень, через 2 тижні нашого спілкування, вона мені каже: ви мені телефонуєте вже як рідні. Ну, така ситуація. Спілкуєшся і з рідними, і з тими людьми, хто потрапив в цю халепу, так скажемо. Відключити емоції можливо, але це, ну, це складно. Завжди залишається людський фактор того, що ти бачиш ці поранення, ти бачиш, наскільки людина може бути тяжка. І ну, все одно через себе маленьку частинку, хоча б маленьку частинку, але все одно через тебе це все проходить. Були такі випадки, коли практично вже все йшло до того, що ось-ось і вже б йому більш, так скажемо, більшу допомогу ми могли б надати, але не встигали довести. Бо могли, наприклад, бути великі там крововтрати. І буває такі травмування, вони, ну, несумісні з життям. Всі, хто знаходяться на позиціях, всі, хто їдуть туди захищати нашу батьківщину, це всі герої, всі. Незалежно від того, і був він поранений, не був він поранений, що б не було, він герой. Усім медикам країни, цивільним, військовим, лікарям, фельдшерам, медсестрам, санітаркам, всім я бажаю саме головне триматися. Всім бажаю міцного здоров'я. Кожен день для медика – це його власна боротьба. І щоб хоча б іноді між оцими боями у нас були якісь перерви на те, щоб ми могли побачити свої сім'ї, щоб ми могли хоча б зателефонувати своїм рідним. Я не кажу вже про те, що бачитися кожен день.
Всім велике дякую. Я вважаю те, що медики – це янголи. Янголи на землі, бо це такі люди, ну, вони роблять велику роботу.